Друзі, адвокат Сергій Гула, в багатьох виникає питання щодо того, а як щодо того, щоб оскаржити повістку і дійсно не прийти до військкомату, до центру комплектації, оскільки є дивні способи їх вручання, особливо коли багато кажуть, я розумію, що її неправильно вручили. І я з незнання її отримав, а потім зрозумів, що вручена вона неуповноваженими особами, без печатки, без підпису, з помилкою в прізвищі і тому подібне. Тому є підстави оскаржити її до суду, а поки йде оскарження до суду, її дія зупиняється, і відповідно, поки там суд буде розглядати, інколи бувають процеси, які тривають <clears throat> і півроку, і рік, і довше, то відповідно людина оскаржує відповідне рішення і може не йти до військкомату. Наскільки <laughs> такі дії є виправданими, правомірними і дійсно хто цим може скористатися? Більше того, говорю це вже по тому, що вже є рішення Верховного суду по цьому питанню, яке я хочу роз'яснити. Тому що найперше моє завдання як адвоката – роз'яснювати права людей, давати відповідні свої оцінки щодо тих чи інших обставин, аналізувати судові рішення і консультувати людей, чи публічно ось так, даючи відповіді на запитання людей, чи приватно, коли люди до мене звертаються з відповідними питаннями на електронну пошту. Якщо потрібно, до речі, щодо вашої ситуації роз'яснити, щодо повістки, перетину кордону, мобілізації, звільнення від мобілізації, пишіть мені на e-mail, буду вивчати вашу ситуацію та надавати свої роз'яснення як адвокат, тому що все ж таки це адвокатський блог, тому що інколи мене питають, чому ви кажете за консультацію, тому що це важлива діяльність адвоката – консультувати і допомагати людям в їхніх питаннях. Тому в чому була суть цієї справи, де людина таки звернулася до суду про оскарження повістки? Позивач звернувся до суду в порядку адміністративного судочинства, тому що центр комплектації, відповідно, орган державної влади, інколи є ребята, які там з піною в роті розказують, що це не орган державної влади, знаєте, що це фейки і обмани. Центр комплектації, відповідно, є орган державної влади, і, відповідно, звернувся цей чоловік до адміністративного суду, його провадження, відповідно, відкрили, і це ще раз підтверджує, що орган державної влади. Але <coughs> після того, коли була вивчена справа, він оскаржував питання щодо вручення цієї повістки і неможливості прибути до центру комплектації. Суд першої інстанції, а потім апеляційний адміністративний суд відмовив йому у рішенні, зазначивши, що оскільки складення повістки не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень, а саме не існує публічного правового спору, то й відповідно не можуть відповідно бути позитивно розглянута така справа. Тобто повістка не є рішенням. Не є рішенням. Є, коли є рішення, що розглядали, хто розглядав, суб'єкт владних повноважень підписує, і тоді це рішення оскаржується. А оскільки повістка – це лише повістка, а не рішення, повістка як процесуальний документ, то, відповідно, він не може оскаржитися. Позивач з цим не погодився і звернувся до Верховного суду, щоб все ж таки Верховний суд розглянув це питання, тому що права його були порушені, він вважав, і лише Верховний суд має розібратися. Верховний суд почав розглядати відповідну справу і зазначив наступні речі. Він послався на указ президента України від 24 лютого номер 65 про загальну мобілізацію і місцевим органом виконавчої влади у взаємодії з територіальними центрами комплектації та соціальної підтримки доручено організовувати та забезпечити вручення повісток і її, відповідно, їх прибуття. Територіальні центри комплектації та соціальної підтримки, раніше військкомати, зазначає військовий Верховний суд, виконуючи свої владні управлінські функції. Це для тих ще одне вітання, хто підспівує рашистську пісеньку фейкову, що це не орган державної влади. Це орган державної влади, який виконує свої владні управлінські функції, зазначає Верховний суд. Здійснює оповіщення громадян про виклик за розпорядженням їхніх керівників. Саме собою оповіщення громадян про виклик оформляється повісткою, зазначає Верховний суд. Зазначається Верховним судом, що повістка є засобом оповіщення військовозобов'язаної особи для її прибуття на вказану дату до територіального центру комплектації форма якої визначена відповідним порядком організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 7 грудня 2016 року номер 921. І важливі висновки. Та немає обов'язкового наслідку укладання контракту для проходження військової служби. Перший факт, який треба знати. По суті, зазначає Верховний суд, оскаржувана позивачем повістка, яка складена відповідачем, а відповідачем був центр комплектації, я вам наголошую, якщо б центр комплектації не був юридичної особи владного характеру, тобто органом державної влади, він би не зміг бути відповідачем. Ще один розбиття розфейків щодо того, що це не орган державної влади. По суті, оскаржувана позивачем повістка, яка складена відповідачем, на виконання законодавства з питань військового обов'язку та вручена позивачеві не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень у розумінні Кодексу про адміністративне право, Кодексу про адміністративне судочинство. Тобто, ще раз, Верховний суд каже, що це не є рішенням. Обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом до відповідного територіального центру комплектування встановлений не оскаржуваною позивачем повісткою. Обов'язок з'явитися не повісткою, а законом України про військовий обов'язок і військову службу, у частині 1 статті 1 якої зазначено, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадянина України. Наведене свідчить про відсутність порушення суб'єктом владних повноважень. Знаєте, що суб'єкт владних повноважень має тільки орган державної влади. Або, відповідно, орган місцевого самоврядування чи правоохоронний орган. Суд, так? Тобто центр комплектації є суб'єкт владних повноважень, як представник органу державної влади, є суб'єктом владних повноважень, прав, свобод або інтересів позивача на момент його звернення до суду. Не свідчить про порушення суб'єктом владних повноважень. Суд звернув увагу, що поняття спір, який не підлягає розгляду в порядку адміністративного судочинства, слід тлумачити в широкому значенні, тобто як поняття, що стосується тих спорів, які не підлягають розгляду в адміністративному судочинстві, і такі, які взагалі не підлягають судовому розгляду. А отже, А отже, повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом сповіщення особи, а не є рішенням органу державної влади. Тому це, друзі, потрібно знати, що саму повістку про ваш виклик не можна оскаржити і жоден суд не візьме до розгляду, щоб не тратити час, сил, <coughs> грошей. Якщо буде окреме рішення підписане начальником, рішення так і буде написано щодо вашого виклику, це вже можна оскаржити. А коли можна не з'являтися по повісткам, я знімав відео, подивіться, адвокат Сергій Гула.